Ви вже пробували все для того, щоб заговорити нідерландською мовою. Ходили на безкоштовні курси від Gemeentehuis, можливо, один-два рази виконували навіть домашні завдання, але все одно ніяк не досягаєте результату. Вам не вистачає класного викладача, у якого є суперкрута програма, що зібрана абсолютно з різних підручників. Не існує на ринку нідерландської мови, на жаль, єдиного підручника ідеального. Тому я підготувала для вас курс у записі за короткими маленькими уроками від 3 до 20 хвилин. Ви можете засвоїти всі необхідні теми: словниковий запас, граматику, слухання. І також, звичайно, це все відбувається із жартами, веселої атмосфері, короткі уроки, які ви можете слухати на роботі, в машині, за кермом або навіть уві сні. Це теж вам буде на підсвідомість записуватися. Всі ці нові слова і граматичні теми, які точно вам знадобляться для того, щоб просто почати легко спілкуватися з нідерландцями in het dagelijkse leven, у звичайному повсякденному житті. Пишіть мені в директ, якщо ви хочете придбати цей курс. Доступ до курсу назавжди, а підтримка у чаті залишається на 2 роки.